Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео я вам розповім, яким чином мені вдалося побудувати інвестиційний портфель на Interactive Brokers вартістю понад сто тисяч доларів, які висновки та уроки зробив я і чим це може допомогти вам, аби побудувати також такий портфель за менш ніж п'ять років, та чи достатньо цієї суми, аби отримувати пасивний дохід і вийти на фінансову свободу та пенсію. Спойлер – ні. Якщо вам цікаво деталі, поїхали! Отже, поговоримо від нуля до ста тисяч за п'ять років, уроки та висновки. Як ви знаєте, Чарлі Мангер – це права рука Уоррена Баффета, і саме йому належить ця відома фраза про те, що сто тисяч доларів – це досить важлива штука, вам потрібно робити все, що завгодно, але дійти до цієї цифри, і лише тоді можна собі давати поблажки. Звісно, це не моє було кредо, але в будь-якому випадку досягнути цієї цифри понад сто тисяч доларів все ж таки було великою проміжною метою, і я безумовно хотів би поділитися, що я зробив правильно, що ні, аби вам це було простіше. В першу чергу давайте розберемось, чому все-таки сто тисяч так важливо, тому що після саме ста тисяч доларів, коли ваш портфель буде важити ось саме стільки, ефект від складеного відсотка буде значно більш відчутний, ніж при малих сумах. І кожні наступні сто тисяч доларів зазвичай будуть досягатися двадцять, тридцять і навіть більше відсотків швидше, ніж перші сто тисяч, де зазвичай більш ніж вісімдесят п'ять відсотків це будуть власне ваші інвестиції. У моєму випадку ця цифра трошки інша, пізніше покажу яка. Ну і якщо ви утримуєте десять відсотків річних на свої сто тисяч доларів, то вже в наступному році сто десять тисяч доларів будуть отримувати ті самі десять відсотків річних, які зазвичай дає фондовий ринок, якщо ви інвестуєте у широкий індекс. І вже цього року наступного у вас буде портфель сто двадцять одна тисяча доларів, а наступний рік сто тридцять три і так далі. Тобто ви зрозуміли, що при портфелі десять тисяч доларів, десять відсотків річних дає вам тисячу доларів, і це не настільки відчутна цифра, хоча для когось це вже відчутною цифрою є. А десять тисяч доларів все ж таки на сто тисячах це, по суті, ну, досить хороша цифра, з якою можна говорити вже про те, що можна плюс-мінус комфортно себе відчувати. Більш важливо, мені здається, не власне розмір і цифра, яка у вас є в портфелі, а саме відсоток, який ви отримуєте дохідність на ці вкладені кошти. В моєму випадку від початку року дохідність становить вісімнадцять відсотків, навіть трішки більше, і це вдвічі більше, ніж дохідність, яку дає ес енд пі п'ятсот. І в основному це основний ключ до того, чому за менш ніж п'ять років мені вдалося побудувати ось такий портфель в сто тисяч доларів.
Я почав інвестувати в жовтні двадцятого року. За перші два з половиною роки я вклав лише тринадцять тисяч доларів. Я оцінював більше цей період як навчальний і розбирався взагалі, як це працює і як я себе поводжу в інвестуванні на фондовому ринку. А за наступні два з половиною роки з червня дві тисячі двадцять третього року я додав вже п'ятдесят три тисячі доларів. Це були депозити щомісяця, п'ятсот, тисячу або навіть дві тисячі доларів, залежно коли я міг додавати більше, додавав більше. І всього від початку свого інвестиційного шляху я своїх власних коштів на інвестиційний депозит, портфель в Interactive Brokers зробив шістдесят шість тисяч доларів, а тридцять п'ять тисяч доларів, по суті, отримав від ринку як нереалізовані або реалізовані прибутки, і загальна вартість тепер портфелю у мене становить більше ніж сто тисяч доларів. При цьому, як я вже сказав, найбільш важлива для мене цифра саме прибутковості, і в моєму випадку вона становить більше ніж двадцять п'ять відсотків. Тут, кому цікаво, є цифри по тому, як я додавав, інвестував у свій основний портфель і додатковий, і яка зараз залишок, відповідно, сума, вартість цих портфелів. З них ви можете побачити ці цифри, які дають вам суму сто більше тисяч доларів. А ось це статистика Interactive Brokers від початку моїх обох портфелів, які Consolidated об'єднані, і загальному анулізована дохідність становить двадцять п'ять відсотків від його заснування, але знову ж таки тут я би більше звертав увагу саме на те, скільки вона дає протягом трьох років, протягом одного року і протягом від початку року. Ви бачите, всюди цифри досить стабільно високі, це теж не може не тішити. І наступне правило Чарлі Мангера також, яке важливе, це те, що вам не потрібно переривати накопичення складеного відсотку за виключенням якихось екстремальних ситуацій. І якщо подивитися на ось це просідання, яке у нас було в квітні місяці, то насправді в мене портфель, якщо брати від початку його заснування, з ста п'ятдесяти п'яти відсотків дохідності зменшився до, наприклад, там ста сорока чи ста тридцяти, але зараз знову ж таки сумарна його дохідність майже двісті відсотків, якщо бути то точно, сто дев'яносто п'ять, при тому, що якщо б я вкладав в ес енд пі п'ятсот, ця б дохідність становила близько ста відсотків, тобто майже вдвічі краще, ніж ес пі ай. Ну і ключ, чи правило, чи те, що би я порадив вам інвестувати, це те, що потрібно інвестувати в хороші бізнеси за справедливу ціну, ніж інвестувати в звичайні чи дешеві бізнеси, чи погані бізнеси навіть за супер дешеву ціну. Це, знову ж таки, також говорив Чарлі Мангер. В моєму портфелі цього року найкраще себе показали Nvidia, Uber і Hims, при цьому, що найбільшу вагу в портфелі мають Amazon та Google, які становлять двадцять шість та двадцять два відсотки від всього портфелю.
А Uber та Nvidia, які, по суті, найкращі перформери п'ятдесят відсотків від моменту, коли я їх купив, становлять вісім відсотків і майже десять відсотків, при тому, що коли початкова була позиція без ось цих gains, вона була ще навіть менша. Тому це доводить, якщо ви купляєте класні бізнеси, хороші бізнеси, вам не обов'язково з кожним вгадувати, якщо у вас їх є досить там п'ять-десять позицій, то навіть дві-три будуть давати дуже хорошу дохідність, і навіть ті, які не дають по відсотках хорошої дохідності, в грошах все одно це супер класна дохідність, десять тисяч доларів із проінвестованих двадцяти п'яти. Зараз у мене є в дохідності від Amazon і Google, і я взагалі не вважаю, що це якась погана інвестиція, при тому, що від початку року вони показують досить невисокі результати, в Google лише один і вісім відсотка. І тим не менше я спокійний за цю свою позицію. Так само Amazon всього лише п'ять відсотків, тому в майбутньому, мені здається, ці компанії мають серйозні перспективи до росту і ще більше можуть додати до альфи мого портфелю. Ще одне правило чи висновок – це те, що ринок нераціональний, в ньому немає такого, що все в ціні, і хтось набагато краще знає, ніж ви, тому не потрібно пробувати там отримати більшу дохідність. Навпаки, знову ж таки, це теж Чарлі Мангер підтверджує, що якщо б люди завжди були праві, то ми б не могли бути багатими і заробити стільки грошей. Дуже часто ринок помиляється, і інвестори, які там помиляються, навіть попри те, що вони в, працюють в великих компаніях і мають великі ресурси. До прикладу, таким хорошим прикладом в моєму портфелі є якраз Uber. Він на шістдесят відсотків зріс від тридцять першого грудня двадцять четвертого року. В січні, мені здається, я публікував відео про те, що я очікую подвоєння цієї позиції. Правда, я говорив про три-п'ять років. За менше ніж шість-сім місяців, по суті, Uber вже збільшився на шістдесят відсотків у ціні, при тому, що бізнес абсолютно не змінився. Він як в січні, в грудні, так і зараз зростає двадцять-тридцять відсотків щорічно і буде зростати на майбутнє. Тому ви можете отримувати якраз хороші нагоди на ринку, купляючи хороші компанії за дешеву ціну і таким чином збільшувати, знову ж таки, дохідність вашого портфелю. Проте не варто очікувати, що з перших днів ви будете суперінвестором і все, що ви не купите, буде зростати в рази чи ікси. Навпаки, ось ця жадібність може вас погубити. Тому перші навіть кілька років, хоча б рік, я би розглядав так, як це ваш пробний період. Важливо інвестувати живими, реальними грошима, бо тільки тоді ви можете засвоїти свої уроки. Але для мене є також очевидно, що в перші роки я робив багато помилок, я купляв все, що завгодно, багато поганих компаній, не розумів, яким чином відрізняти хорошу компанію від поганої, при тому, що я все одно їх купляв. Я не читав взагалі звітів компаній, не розумів, що таке вільний грошовий потік, що таке єбіда, що таке дохідність, як рахувати майбутню дохідність і що компанії взагалі самі дають ось цей guidance, а також, крім компаній, є багато аналітиків, які дають досить точні прогнози зазвичай, і вони набагато точніші, ніж якась target price чи target ціна. Тому це все, воно, звісно, приходить з досвідом, і важливо, що зазвичай я опирався на думку когось іншого, чи якогось блогера, чи ще когось. Це теж не найкращий шлях. Ви, звичайно, можете слухати різні думки, але лише ви самі повинні формувати свою інвестиційну стратегію і робити інвестиційні рішення, тому що не завжди той, кого ви послухали при купівлі, скаже вам, що вже пора продавати. Ну і наслідок ось таких дій, як я, наприклад, робив перших кілька років інвестування, це те, що в середньому інвестори отримують дохідність меншу набагато, ніж дає той же ес енд пі п'ятсот, не вісім чи десять відсотків, а два, а можливо і менше. І це, по суті, приблизно на рівні інфляції, тому що зазвичай в погані періоди інвестори виходять, купляють на піках. І це, звісно, дає тим інвесторам, які плюс-мінус мають досвід і розуміють, як працює ринок, і ось ту можливість заробляти і отримувати дохідність. Інвестування є сильно індивідуальним, дуже багато різних є в людей цілей, з чим вони приходять в інвестування, для чого і як їм зручно інвестувати. Ви не можете орієнтуватися на когось одного. Знову ж таки, для мене з часом я виробив свою власну стратегію, яка найбільш зручна для мене, це додавати в кожного місяця в свій інвестиційний портфель ту суму, яка є зайвою, яку я не планую витрачати. І я зрозумів, що купляти варто лише хороші компанії і лише з довгостроковою перспективою. Переважно я розраховую, скільки ця компанія буде коштувати через п'ять років, так як я зробив з Uber, навіть при тому, що мультиплікатор би його не мінявся і залишався супер дешевий, все одно можливість там втратити була низька, а можливість подвоїти інвестицію досить висока. Тому це можна вважати ось такі компанії в такі періоди, що вони продаються за справедливу або навіть за дешеву ціну. На ринку є кілька тисяч публічних компаній, п'ять, можливо, навіть і більше лише в Штатах, але інвестувати варто лише в один-два відсотки. І в основному весь час свій як інвестора я приділяю тому, аби визначати, чи компанія є хорошою, чи поганою. І от зрозуміти це, яким чином їх класифікувати, по суті, знову ж таки, є основним ключом для успіху інвестора, який інвестує в індивідуальні компанії. Ви, звісно, можете також інвестувати в індекси, це теж хороша історія, вона набагато простіша. Тут ви маєте майже гарантію отримання прибутків, якщо інвестуєте на двадцять років, якщо брати попередню історію за сто плюс років. Ну і за останні роки ви бачите, що дохідність ес енд пі п'ятсот становила вісім відсотків, як зараз, за п'ять років це було п'ятнадцять відсотків, останніх десять років дванадцять відсотків, якщо останніх двадцять років брати, це десять відсотків. Ризик втратити гроші, коли ви інвестуєте на проміжку десять плюс років, Приблизно наближається до нуля. І ось за останні двадцять з лишнім років ви бачите, що червоних періодів чи років було дуже і дуже мало в ес енд пі п'ятсот. А набагато більше було зелених періодів, при тому із дохідністю навіть тридцять і сорок відсотків, при тому навіть два останні роки в двадцять третьому і двадцять четвертому роках ми також мали дохідність більше двадцяти відсотків на ес енд пі п'ятсот. Тому страх втратити і ваша психологія, те, як ви себе поводите, коли ви проінвестували реальні гроші і вони зменшуються, це, по суті, найбільш важливіше для того, аби отримувати дохідність таку, як дає ринок, або навіть кращу. Мені особисто дуже просто тримати акції Google і Amazon, при цьому, що вже було просідання на досить серйозну суму, по кожній з цих позицій двадцять чи тридцять відсотків було падіння, але навіть в ці періоди я чудово розумів, що це компанії, які мають довготривалу перспективу, попри невизначеність, тарифи чи інші речі, вони все одно будуть працювати, вони все одно будуть приносити прибутки, збільшувати свою виручку, грошовий потік. І для інвестора, який в них інвестує, через певний час все одно прийде відновлення акцій, якщо будуть покращуватись фінансові показники. І купляти ось такі хороші компанії в той час, коли більшість ринку вважає їх поганими або загалом ситуацію невизначеною і поганою, і по суті є найбільш прибутковим заняттям, але і, звісно, найбільш складним. До прикладу, вікс в восьмого квітня був більше п'ятдесяти, вікс – це є індекс волатильності або страху, а ес енд пі п'ятсот якраз і було на найнижчій позначці, менше п'яти тисяч пунктів, чотири тисячі дев'ятсот і навіть менше в період дня, і саме це було дно. Тобто в той період, коли є найбільший страх, зазвичай це і є найкраща можливість для купівлі чи інвестування чи додавання. Також дуже важливо відділяти шум і хайп від істини, яка полягає в тому, що інвестування – це не про те, як заробити швидкі гроші, і це взагалі не спосіб заробітку. Це спосіб збереження і примноження вашого капіталу і захисту його від інфляції. Не інвестувати набагато більш ризиковано, ніж інвестувати, якраз за рахунок того, що гроші, навіть в тому числі американський долар, сильно девальвує, інфляція з'їдає його купівельну спроможність. Тому якщо ви боїтесь втратити і не вкладаєте в фондовий ринок або в інші активи, які є продуктивними, які самі генерують нові грошові потоки, по суті, ви таким самим чином втрачаєте ті гроші, які у вас є в готівці. І так, звісно, що якщо ви купляєте на піку, у вас є певний ризик того, що можуть бути втрати, і дуже часто можуть малювати графіки, що якщо ви на піку бульбашки доткомів інвестували, то потім відновлення тривало більше десяти років. Це дійсно факт, але якщо ви не інвестуєте один раз в житті, а так, до прикладу, як я, інвестуєте різницю між вашими доходами і витратами, то для вас криза чи падіння – це буде найкраща можливість в довгостроковій перспективі, тому що ви лише починаєте інвестувати. Навіть я, який проінвестував вже п'ять років, це все одно лише початок моєї інвестиційної кар'єри, якщо можна так сказати, тому що я не збираюсь виходити на пенсію в тридцять чи сорок років. Я думаю, кожен з вас, скільки б вам років не було, якщо у вас в перспективі десять плюс років активного продуктивного життя і заробітку, який ви очікуєте отримувати, будь-яка криза, яка можлива і потрібно бути до таких криз готовим, є лише можливістю і так і повинна розглядатися. Якщо ви один раз в житті хочете проінвестувати мільйон ваш доларів, який лежить під матрацом, можливо, так, у вас є ризик, але знову ж таки це виняток. Швидше всього, в більшості інвестори інвестують в довгостроковій перспективі, і в таких інвесторів ризик мінімальний. Тому якщо ви проінвестуєте в один бодай і ті еф і оберете найпростішу стратегію, я в минулому відео якраз розповідав про ес сі ейч джі, ви з дуже великою ймовірністю ті кошти, які будете інвестувати протягом наступного місяця, двох, трьох чи навіть року, за п'ять-сім років подвоїте, в залежності від того, яку реальну дохідність буде давати цей і ті еф. Це є аналог ес енд пі п'ятсот, але з трошки покращеною структурою. Я про нього знімав відео, якщо хочете, подивіться. З іншого боку, ви можете сказати, що таке сто тисяч? Це дуже мало, це навіть не прикольно. А прикольно що? Прикольно мільйон. І з таким інвестиційним успіхом, як я інвестував останні роки, якщо я буду десять наступних років отримувати двадцять п'ять відсотків дохідності, то отримую мільйон. Звісно, це майже нереально і взагалі я не розглядаю такий варіант, але досить е, такий середньо оптимістичний варіант в моєму випадку, якщо я тринадцять років буду отримувати дохідність п'ятнадцять відсотків і додавати щомісяця тисячу доларів, то цілком вірогідно, що отримую один мільйон. При цьому ви бачите, як сильно розрізняється дохідність ту, яку ти проінвестував, це ось зелена графа, це буде сто двадцять з лишнім тисяч проінвестовано, і ту, яку ви отримаєте в портфелі. З кожним роком ось ці дві лінії будуть сильно відрізнятися. Ну і песимістичний, як на мене, сценарій, хтось може сказати оптимістичний, це те, що якщо наступних сімнадцять з половиною років дохідність буде лише десять відсотків при додаванні тисячі доларів, мені доведеться чекати сімнадцять з половиною років, аби отримати мільйон. Питання, чи потрібно мільйон мені? Швидше всього ні, тому що в моєму випадку і вам, яким чином розрахувати, скільки взагалі потрібно вам інвестувати і скільки має бути цей портфель, вам потрібно скласти ваші витрати, записати місячні витрати, бажано кілька місяців, щоб подивитися середнє число, визначити, які з них найбільш необхідні, відділити ті, які не є такими, що ви повинні витрачати, і помножити цю цифру на дванадцять, і це будуть ваші річні витрати. Далі, наступним кроком, ваші річні витрати ви повинні помножити на двадцять п'ять і отримаєте ту цифру, яка повинна бути вартість вашого портфелю Аби ви були впевнені, що він, цей портфель, в разі чогось може покривати ваші базові витрати, які вам необхідні для того, аби нормально себе почувати. І чому це так працює? Тому що є так зване правило чотирьох відсотків, за яким ви можете кожного року продавати чотири відсотки від вартості свого портфелю, і він все одно необмежену кількість років буде залишатися в такій самій цифрі, тому що він зростатиме приблизно на десять плюс відсотків від того, що вам дає ринок. При тому, щоб розрахувати, скільки вам особисто потрібно вкласти коштів, аби отримати сто п'ятдесят тисяч доларів і за скільки часу, ви можете використати калькулятор складного відсотку. Я вже кілька разів показував скріни з цього сайту. І при інвестиціях в п'ятсот доларів в місяць або тисячу доларів в місяць, звісно, якщо вам потрібно п'ятсот доларів в місяць пенсії умовної, вам потрібно інвестувати не менше, а бажано більше, вас це займе плюс-мінус десять років. Ось з такими припущеннями про те, що ринок буде зростати десять відсотків і ви вкладаєте п'ятсот доларів, це вас займе тринадцять років, а з більш реалістичними про те, що ринок розростатиме вісім відсотків, це ми вже зменшили по суті на рівень інфляції, то вам потрібно буде дев'ять років при інвестуванні тисячі доларів. І загальна кінцева вартість ваших портфелів буде або сто сорок сім, або сто сорок дев'ять тисяч, тобто ще трішки там потрібно буде почекати. Якщо вам цікава взагалі тема інвестування, але ви не знаєте, з чого розпочати, то я рекомендую із вишкола молодого інвестора, де я вклав всю свою базу знань, яку би хотів мати перед тим, як би сам починав інвестувати. А якщо більш досвідчений інвестор, то рекомендую завантажити Вишкіл два нуль та Вишкіл три нуль. І найкращий спосіб отримати найбільші інвестиційні і найкращі результати — це доєднатися до клубу Тараса Гука. Чому? Тому що там найкрутіша ком'юніті реальних інвесторів, кілька сотень їх, які щодня обговорюють, що купляти, що продавати. Ну і також, звісно, є мої живі угоди і величезна купа аналітики. Ну і якщо ви додивились це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!